Привітики, Олександр. Привіт, ФФФ. Нет, Льоха, я к Інусику їду. Кузя, привіт. Я їду к Інусику. <laughs> Я ж сказала по машинам. Сергій, привітики. Ось. Короче, я ж одразу зібралася. Я б сказала, та я тобі чесно кажу. Сейчас ось поїду. Сейчас перейду. Давай. Ну-ка. О. Куда? К Інусику. А ти що, не їдеш чи що? Ти тікаєш? <laughs> Ні. Приветик, Бастер, приветики, всім привітики. Та вийшла прогулятися, якраз по справам пройдусь трошки, пороблю. Їдеш? Ну, на сьогодні така класна погодка. Сонячно. Ще клас. Ставимо лайчики, да-да-да. Хорошо, Бастер. Добре, заїду. Короче, носки, носки, носки. Та я думала, чи холодно тут, чи ні, но нормально. Я вже думала, чи куртку вдягати. Потім вийшла, короче, кофта, жилетка, нормальок пойдет. Та я, як завжди, біжу кудись, як начебто не встигаю. Сонце тепло, о, клас. Да, на нас показує 10 градусів, десь так, напевно, і є. От. І нарешті сонечко вийшло до нас. Погодка шикарна, на зранку було плюс 2, свіжо. О, ну, бачите, як погодка змінюється. Вчора теж вийшло сонечко десь на хвилин 20 і зайшло. Ну, а сьогодні балує нас. А я по такій погодці люблю гуляти. Та не спіши так, віддишка буде, мені аж плохо. Так отож, розумієте, що не можу я спокійно гуляти. А ви що там? Як ваші справи? Оп.
Думаю, поки буду йти, ефірчик запишу на 15-20 хвилин. Якщо б вітра не було, було б супер. Ой, а у нас вітра нема, до речі, нам повезло. У мене зранку було сонце, зараз знову пасмурно. О, значить, Сергій, до нас сонечко пішло. Від вас йшло, до нас прийшло. Ззаді ми доганяємо, давайте підходьте. Я так само льотаю, пацани не встигають. Так отож, ти знаєш, це ще з дитинства така звичка. Швидко ходити. Ну, не знаю. Мабуть. Да. А ви що, які у вас плани? Привітики. Вітаю. Чим будете сьогодні займатися? Та-ра-та-та-та-та-та. Блін, я не пам'ятаю, як тут йти, і хоч би не заблукати. О, блін, показала б, не можу. Ворона хитрая жопа, блін, така хитрая, капець. Впоймала орешек, знайшла десь, поняли? І на дорогу під колеса. Оп-оп. Вон вона трошки показала. Та прогулятися, Дімка. Мені по справам треба сходити, там магазин. Капець, да, от це вони хитрі які. Така, як ти, хитра жопа, да. Ну, представте, які вони розумні. Знайшла собі їжу. Ні, гля, що вона робить. <laughs> Капець. І цей, під машини, щоб її розкрили. Ні, до речі, я вже щось, я не знаю, що зі мною сталося. Але, коротше, я матіас не їла вже тижня два, і мені зовсім не хочеться рибу. Дякую. І мені зовсім не хочеться. Щось я не знаю. Таке. Якщо б заблукала, було б дуже добре. Ага, я вже один раз так заблукала. Пройшла 10 тисяч кроків, хер знає де. Причому у себе на районі заблукала. Каже, знімай асфальт. Ну, що є під ногами, то і знімаю. Так ворона взагалі рахується розумною пташкою навіть від людини. Ну, То я тебе пропустив, нема за що. Та ні, дядько вже на пішохідний прям заїхав. І этот побачив, що я йду, такой мені: «Проходи». <laughs> Видишь, белку. Белка Зоя бережет, а чого я не берегу? Привітики. Идешь, словно плывешь. Не знаю, що у вас там показує в екрані. Короче, але я вже медленнее йду, стараюсь. Ну, я заїхав. А, ти то був, да? А на якій машині ти був? Яка то машина була? Деякі види можна навчити говорити. Кого? Ворон? Чи що? Іду, іду. Іду, іду. Подумав, бивша йде, а то Ilooona. А, то ти її це збить хотіла. Ні, то я була. То була я. Нічого собі повільно йдеш. Та ну блін, звичка. О, тут хоч машин нема. Ну як є, ну дуже мало. Хоч тихіше стало. Привітики, все добре. Постукайте по екранчику, будь ласочка. Ні, то не БМВ була. То якась інша. <coughs> Я навіть не подивилася, ну точно не Беха. Покажи, що вокруг. Та я що, ненормальна чи що? Показувати, де я йду. Та-та-та. Ні, вітер трошки є, я вам скажу. Що щось трошечки такое есть. Не себя. Ну, от якраз себе я можу показати. Сашко, привітики. Сашко, знаєте, де я вас сьогодні бачила? <clears throat> Хонда, не знаю, що то було. Може, Хонда, може, Hyundai, може, ще щось. Но точно не Беха. Ні, не грала. Где? В слов'янській групі. Ви комент залишили, а я чомусь згадала, що то ви. Нащо мені мопед? Нащо? Що я з ним робити буду? Жду тебя дома. Ну, чекайте. Так, мені тут повертати чи далі? Ось я не пам'ятаю. Напевно, тут. Да? Начебто да.
Та-ра-та-ра-там. Кататися? Та ви що? Тим паче, що зараз холодно вже. Якщо б кататися, я б зараз сіла в авто і поїхала. Так я ж вийшла прогулятися. Правильно. Правильно. Гарного дня, буду тут. Ну, на ушном. Хорошо, тобі також гарного дня, Бастрьониш. Держи камеру ровнее. Комусь щось не подобається, виходимо. Камеру, не камеру. Я ж нікого не тримаю. Зайчики. Ви ж тут вольні птічки, ви що хочете, то і робіть. Куди йдемо? По справам. Привітики. По справам йдемо. Льоха, а ти там що мовчиш? Ти чого мовчиш? Ти тільки не мовчи. А як мені перевернути камеру? Можна якось це зробити? Или Kia Cerato. А чо Церата? Я теж на ушном. Де модератори? Тут як справи? Добре? Привітики. Дімка, в мене ж не Церата. О. Я не знаю, як тобі перевернути камеру. Походу, все на ушном. Я тоже не знаю, как перевернуть эту камеру. Непонятно. А ты куда? Ты уже до Инусика идешь? Чи ні? Света? Так, а куди ти йдеш? У меня Kia Купе. Вчера... Не, подожди. Подожди. А, ты просто написал Церата. Бля, я привыкла, что она Черата. Да, все, значит, все правильно. Я ее не так называю трошечки. И все. Так. А що він написав, Бастер? Не сильно тут. Церата, да. Все, Димка, то я вже. А, на месте идешь? А, я поняла. Підійшла.
А що там Беліков писав? Можеш написати, якщо тут не можна, в лічку. А нічого, він просто харить. Та він, ну, трошки хворий, я думаю, просто. Трошки там не всі вальти в колоді у мальчика. Постійно хню пише. Ну, тож. Дякую всім за лайчики. Дякую. О, я вже знайшла, як перевернути камеру. Але я вже майже прийшла. Так що такі діла. Так що правильно, що заблокував. А, тут знову починається. Пропадає на цьому місці інтернет, як завжди. Так, ладно, я пішла. Самий короткий стрім, напевно. Носки де? Та я в носках. Я в носках іду. Все, коротше, вам гарного дня. Я, можливо, там, на пути обратно зайду до вас. Ух ты, ух ты, какой ты резкий. Получишь. Да, і вам гарного вечора. Все, пока-пока.